двадцять другого квітня в молодіжному просторі «Другий поверх» підвели підсумки конкурсу місцевих ініціатив. Сам конкурс тривав з першого лютого по п'ятнадцяте квітня. Із дев'яти заявлених проєктів три отримали матеріальну підтримку.
Підсумки проєкту конкурсу міських ініціатив, який проходив з першого лютого і до п'ятнадцятого квітня, але готувався він набагато раніше. Ми проходили навчання в команді «Філантропи» фонди громад, і це з травня місяця. Потім було це ж завдання таке. І почало двадцять п'ять команд з усієї України навчатися, дійшло до фіналу одинадцять, і ми в тому числі, ті, хто розробили цей проєкт, і ті, хто його здійснили. І тому я дуже тішусь, що ми це змогли зробити, бо у нас не така велика команда, але результати дуже надихають. І ми раді, що в нашому конкурсі подавало заявок, дев'ять заявок було подано. До хакатон, який ми проводили сьогодні, сьомого березня, шість команд прийшло, і переможці були визначені три команди.
Три найкращі проєкти для розвитку мікрорайону «Перемога» отримали по десять тисяч гривень на їх реалізацію. Так команда педколеджу спрямувала кошти на закупівлю спортивного інвентаря.
Нам вдалося провести ряд заходів з учнями десятої школи, двадцятої нашого гуртожитку, провели на майданчику. Всі заходи успішні були, але заважала погода і повітряна тривога. А так то у нас все зараз трошки улучшається. Весь гуртожиток задіяний був в реалізації цього плану, цього проєкту. Так, так само і мешканці мікрорайону Перемогу були задіяні, тож допомагали всі дружно.
Згуртувати молодіжну спільноту вдалося ще одній команді – представникам простору Space Space.
Наша команда має назву Space Chip. А ми, представники ініціативної групи молодіжного простору Space Space, реалізували проект Calm Space. А в рамках проекту ми провели вісім заходів різноманітних, які дали нам змогу залучити максимально молоді з різними інтересами, і кожен зміг знайти щось для себе. Взагалі сподобалися творчі посиденьки. А ми круто провели час, помалювали картини афірмації і попили чай з печеньками, і всім все сподобалося.
Третя команда, ініціативна група підлітків, створила молодіжне івент-агентство.
Вони дружать між собою, і вони створили івент-агентство. Ми їм допомогли, познайомили їх з благодійним фондом «Мірас», який теж надавав їм допомогу. І вони змогли провести два таких потужних заходи. Біля ста дітей і молоді вони залучили на ці заходи. І я думаю, що костюми пошили дуже шикарні, проявили себе, що навіть батьки здивувалися, що у них такі діти. І вчителі, то сімнадцята школа, до речі, там дві дівчинки. То я думаю, що це, знаєте, такий можливість у них була проявити себе, розкрити і повірити в себе, повірити, що в них все вийде.
На цьому проєктна робота не закінчується. Молодь познайомилася між собою, виникли нові ідеї співпраці.
Завдання цього Проєкту команди «Філантропи» було більш активізувати взагалі і громаду, і громадські організації в різних куточках України, щоб ми відчували себе господарями своєї країни. І вони пропонують, щоб ми стали членами мережі такої команди потужної фонду громад. Ну, зараз ми просто це ставимо за мету, бо вона дуже відповідальна. Це треба ще додати до своєї команди, от саме з тих людей, які приймали участь, ми будемо розмовляти, учасники цього іншої організації, буде фонди громад нашого міста. І я думаю, що це той шлях, який справді допомагає нам відчувати, що ми господарі, і не чекати, звідкись хтось що зробить, а самим, самим проявляти ініціативу і це робити.